Декілька повідомлень. Спочатку в селищі Совєтське був вибух, там були казарми з цими мобілізованими, кажуть, там сотні можуть бути загиблих. Тепер кажуть про Севастополь, про Симферополь, бавовна і в Мелітополі також на складі СБК. Ваші враження, ваші коментарі.
Ну, знаєте, я таке враження коментую вже ставшим бавовна тайм, так, і вона буде все частіше і частіше буде. Чому? Тому що, судячи з останніх повідомлень, все ж таки Україні з'явилися ракети, скоріш за все, українського виробництва, які дозволяють знищувати ворога на дальніх підступах, так, і в тому числі застосуванням і ракет, і як в Севастополі було надводними дронами. Звичайно, ніхто у нас зі спецслужб це не коментує, але відео раптом одразу з'являлося. Там, пам'ятаєте, коли скреп у скреп бомбардували і йшлося про бухту Севастополя. І тому, звичайно, що це означає дуже погані новини для окупантів, особливо це стосується Криму. Чому? Тому що Крим це є базова вузлова, такий вузловий логістичний маршрут, через який постачається зброя для південного угруповання російських окупаційних військ. І після того, знов-таки, як підірваний був міст Кримський, там проблеми в тому числі з пропускною спроможністю, теж ніхто не коментує, теж у нас ніхто не говорить, що то було, <laughs> але дуже неприємно, так? Я думаю, що десь через 10 років буде зрозуміло, як воно це було зроблено. Хоча росіяни не хочуть визнавати, що це був удар саме українських спецслужб, ну, СБУ теж не визнає про це, але всім зрозуміло, що так воно є. До речі, слідчий комітет Росії нещодавно закрив справу по Кримському мосту. Вони сказали, що не виявили, хто що це зробив. Чому? Тому що вони розуміють, які це ганьба для них. Об'єкт, стратегічний об'єкт, який за їхньою термінологією це об'єкт першої категорії, охоронявся, ну, як Кремль приблизно, так, а раптом так сталося, що тепер вони не можуть його полагодити, навіть перенесли строки ремонту вже ще на декілька місяців.
Ну, Путін же там катався по ньому.
Ніби.
Ні, так він катав, так, ну, по-перше, невідомо де катався, да, це раз, ми ж не знаємо, чому, да, хто катався, на чому катався, це раз.
Невідомо, хто катався так, чи це двійник його. На Мерседесі він катався.
І по-друге, там
Потому что другой не было, в какой был, такой и сел.
да, головне,
Оце Пєсков таки казав про це.
ну да. Там же ж головне залізничний міст пошкодили, а залізниця це, як показує практика, окупанти не можуть воювати без близькості з залізницями. Чому? Тому що дуже застаріла радянська ще зброя, і потрібно її дуже-дуже багато, щоб вести бойові дії, бо вона неприцільна дія. От якщо подивитися на Донбас, чому на Донбасі вони продовжують активні дії там зараз під Бахмутом, під Авдіївкою, тому що на Донбасі дуже розгалужена система якраз залізниці, і там є можливість просто астрономічній кількості підвозити боєприпаси.